У випадку із питанням неприйнятних заяв та неможливістю змінити країну тимчасового захисту, суди звернули увагу на наш звіт і фактично допомагають заявникам.
A soudy vlastně třeba i v případě, jak jste řešili tu nepřijatelnost žádosti, tu nemožnost změnit zemi dočasné ochrany, tak soudy v té naší zprávě přihlídly a vlastně a pak začínají řešit právě, jak jste říkala, zaměstnání, začínají řešit školu, případně někde někomu daří líp a má část rodiny někde jinde.
Це досить нормально, коли люди хочуть переїхати з однієї країни-члена Є С до іншої. І ми вважаємо, що поки діє директива про тимчасовий захист, ці люди повинні мати можливість переїжджати з однієї країни в іншу і завжди отримувати тимчасовий захист.
Takže je docela přirozené, že se chtějí přestěhovat z jedné členské země do druhé. A my máme za to, že dokud ta směrnice bude jím, já se toho trochu bojím, co bude potom v září, protože najít si, najít si bydlení na realitním trhu je těžké pro, i pro české lidi, natož pro někoho z Ukrajiny.
Зізнаюся, я дещо стурбована тим, що станеться після вересня, тому що знайти житло на ринку нерухомості важко для чеських громадян, не кажучи вже про когось з України.
Доброго дня, вас вітає ProUkrainu. І сьогодні ми говоримо із юристкою омбудсмана в Чехії Веронікою Віховою. Доброго дня.
Dobrý den.
Чим насправді може займатися омбудсмен, уповноважений з прав людини, тут, у Чеській Республіці?
Co vlastně může ombudsman, veřejný ochránce práv tady v České republice řešit?
Загалом омбудсмен фактично має справу з державним управлінням, з органами влади, якщо є якісь неправомірні дії з боку органів влади, або якщо органи влади бездіють, тоді люди можуть звертатися до нас.
A tak obecně veřejný ochránce práv se vlastně zabývá veřejnou správou, zabývá se úřady. Pokud dojde k nějakému pochybení úřadů nebo pokud úřady jsou nečinní, tak se na nás vlastně lidé můžou obrátit.
Для цього їм необхідно вичерпати засіб правового захисту, яким є оскарження.
Je nutné, aby vyčerpali vlastně opravný prostředek nápravy, což je odvolání, takže prostě tam nějaké rozhodnutí úřadu, ten dotyčný odvolá a pokud ani potom není spokojený s tím, jak to dopadlo, tak se obrátí na nás.
Тобто спочатку є якесь рішення органів влади. Особа, про яку йдеться, оскаржує його, і якщо навіть після цього вона не задоволена результатом, вона звертається до нас.
My máme vlastně takovou kontrolní úlohu, že kontrolujeme ty úřady, jestli postupují v souladu se zákonem.
Ми фактично перевіряємо органи влади, щоб переконатися, що вони діють відповідно до закону.
A to je naše původní pravomoc s tím, že máme v průběhu let nám vlastně dodávali další pravomoci, kdy my například chodíme i do zařízení, kde se zadržují cizinci, nebo do vězení, nebo chodíme do ústavů, do psychiatrických léčeben a tam vlastně kontrolujeme podmínky tedy v těchto zařízeních.
І це наша початкова компетенція. Але протягом січня нам надали додаткові повноваження. Наприклад, ми відвідуємо місця перебування іноземців або в'язниці, психіатричні лікарні, перевіряємо умови в цих установах. Або ми контролюємо видворення іноземців, а також працюємо у сфері дискримінації.
Případně se věnujeme i sledování vyhoštění cizinců a taky působíme na poli diskriminace.
І зараз обговорюється питання про те, щоб нам дали посаду дитячого омбудсмена у майбутньому.
A teď se řeší, že by nám vlastně dali i dětského ombudsmana do budoucna.
Dá se říct, že to je nějaký krok ještě mezi úřadem a soudem?
Чи можна сказати, що омбудсмен – це ще один крок між владою та судом?
Так, так теж можна сказати.
Nebo
Ano, ano, dá se to tak říct.
З практичної точки зору офіс
praktického hlediska?
Prakticky úřad vlastně tady, my jsme tady vlastně pro, pro lidi, kteří třeba i ani nechtějí třeba do soudu, nebo se bojí.
працює для людей, які, наприклад, не хочуть або бояться звертатися до суду, і ми їм у чомусь допомагаємо. Різниця між нами і судами полягає в тому, що у нас немає примусових повноважень.
A my jim vlastně určitým způsobem pomůžeme.
Омбудсмен, по суті, здійснює моральний вплив на владу, наприклад, за допомогою звітів, які ми пишемо владі, пояснюючи, що пішло не так.
Rozdíl mezi námi a soudy je ten, že my nemáme vynucovací pravomoc. Ochránce vlastně působí svou morální autoritou na ty úřady a případně vlastně těmi zprávami, které píšeme úřadům, kdy vysvětlujeme, co se stalo špatně.
Ми не можемо змусити їх змінити свою практику, але ми намагаємося це зробити.
Nemůžeme je donutit, aby tu svou praxi změnili, ale snaží, snažíme se o to.
Ми намагаємось реально допомогти окремим людям, які до нас звертаються.
Snažíme se vlastně pomoct těm jednotlivým lidem, kteří k nám přichází.
A kam zapadá kancelář ochránce práv?
Яке місце займає Офіс омбудсмена у політичній системі Чехії?
Омбудсмен обирається Палатою депутатів, але омбудсмен фактично є незалежним.
Ombudsmana volí poslanecká sněmovna, ale ochránce ombudsman je vlastně nezávislý, je nezávislý na vládě, je, je nezávislý na soudech a rozhoduje vlastně to takový jako specifický úřad, že sice jsme, jsme zřízeni zákonem a je to státní úřad, ale stojí jak kdyby bokem, že nespadáme do toho politického systému a vlastně můžeme kontrolovat všechny
Він незалежний від уряду, незалежний від судів. Ми є таким специфічним органом, ми створені законом і є державним органом, але стоїмо, так би мовити, осторонь. Ми не є частиною політичної системи і можемо фактично контролювати всі інші органи.
В яких
úřady.
V jakých oblastech například, nebo s jakým, s jakou
сферах і з якими питаннями ви працюєте та з чим до вас можуть звертатися люди?
Ми Займаємося
otázkou
Okruhu, že řešíme cizinecké právo, řešíme i finance, řešíme justici, případně jsou tam dávky sociálního zabezpečení, je tam oblast zaměstnanosti, stavaři nebo životní prostředí.
правами іноземців, фінансами, правосуддям, соціальним забезпеченням, сферою працевлаштування, будівництва, навколишнім середовищем. Це ті сфери, в яких ми працюємо.
Tak to jsou vlastně oblasti, v kterých se pohybujeme.
А що стосується іноземців, то ми займаємося їхнім перебуванням, як короткостроковим, так і довгостроковим, тут, на території Чехії, або тимчасовим захистом, або навіть процедурою надання притулку.
A co se týká cizinců, a tak řešíme vlastně jejich pobyty tady na území, jak krátkodobé, dlouhodobé pobyty nebo dočasnou ochranu, případně i azylové
Чи можна виділити окремі питання чи теми, з якими до вас найчастіше звертаються українці?
A dá se vymezit nějaké okruhy, se kterými se nejčastěji obrácejí konkrétně Ukrajinci?
Такі питання можна визначити, хоча з роками вони змінюються.
Dá, dá se to vymezit.
У довоєнні роки це були переважно довгострокові візи, робочі карти, посвідки на постійне проживання.
I když, ta, když se to měnilo v průběhu, v průběhu let před začátkem války to byly nejčastěji dlouhodobá víza, zaměstnanecké karty, trvalé pobyty.
Після початку повномасштабного вторгнення це була першим чином інформація про тимчасовий захист, тому що на початку ніхто не знав, що таке тимчасовий захист, як довго він триватиме.
A teprve začátkem války to nejdřív byly informace o té dočasné ochraně, protože ze začátku vlastně vůbec nikdo nevěděl, co to dočasná ochrana je, jak dlouho to bude trvat.
Ці питання виникають і зараз, коли є якісь проблеми з тимчасовим захистом, що, можливо, люди не отримали його або їхні заяви не були прийняті.
Ty dotazy jsou stále. Pokud jsou nějaké problémy s dočasnou ochranou, že třeba lidem nebyla udělena nebo tu jejich žádost vyhodnotili jako nepřijatelnou, tak v téhle oblasti se na nás lidé obracejí.
Це та сфера, в якій до нас звертаються люди. І це не лише питання проживання людей з України, а й питання гуманітарної допомоги чи екстреної невідкладної допомоги.
To nejsou tolik pobytové věci lidí z Ukrajiny, ale je to třeba i oblast humanitární dávky nebo mimořádné okamžité pomoci.
Потім, наприклад, якщо когось виключили з реєстрації в центрі зайнятості, він може звернутися до нас.
Pak třeba pokud někoho vyřadili z evidence na úřadu práce, tak se na nás může obrátit.
Ми також часто займаємося питанням освіти, дискримінації, проблемами у сфері житла.
Řešíme často i školství, diskriminaci a i podněty v oblasti bydlení.
Але справа не в тому, що людина, наприклад, не знає, як їй діяти, тому звертається до вас за консультацією.
Ale nejedná se o to, že člověk například neví, jak má postupovat, tak se na vás obrátí za konzultací. Jedná se spíš o to, že on ví, jak by měl postupovat, ale někde to prostě nedopadlo z nějakého důvodu a on si myslí, že měl pravdu a vlastně by obrátil se na vás.
Це більше про те, що людина знає, як треба діяти, але десь з якихось причин ці дії не вийшли, та їй здається, що саме вона має рацію у ситуації, і тоді зв'язується із вами і просить про допомогу.
До нас звертаються в обох випадках.
Je to, obrací se nás v obou případech. A v tom prvním případě, když se jedná o konzultaci, tak my od zákona nesmíme poskytovat právní poradenství, protože jsme vlastně kontrolní orgán těch úřadů.
У першому випадку ми не маємо права надавати юридичні консультації, тому що ми фактично є контролюючим органом влади.
Takže to je spíš odkazujeme na nějaké neziskové organizace, které pomáhají cizincům a pomáhají jim zdarma.
Тому ми перенаправляємо їх до громадських організацій. Але якщо питання насправді більш складне, ми завжди пояснюємо людям, щоб вони знали, як діяти, що робити, як і що передбачено законом, що є легальним.
Ale pokud je to vlastně i něco složitějšího, tak to těm lidem vysvětlíme, aby věděli, jak postupovat, co mají dělat. Takže i tak se jim snažíme vlastně vysvětlit, jak, jak je to v zákoně, jak je to právně.
А друга сфера, як ви сказали, якщо хтось відчуває, що була якась погана поведінка з боку органів влади, то ми з цим розбираємося, і з такими питаннями ми працюємо частіше.
A ta druhá oblast, jak jste říkala, pokud má někdo pocit, že došlo k nějakému špatnému jednání toho úřadu, tak to řešíme, to řešíme častěji.
Коли ви раніше згадали про питання проживання, мені згадався приклад, з яким до нас часто звертаються читачі.
Jste zmiňovala předtím pobytové otázky, tak mě napadl takový příklad, se kterým se na nás často obrácejí čtenáři, že například byli, řekneme, v Itálii dva roky a teď si našli nějakou skvělou pracovní nabídku v Česku a chtějí se sem stěhovat, ale nemůžou tady dostat tu dočasnou ochranu jiném státu.
Якщо, наприклад, вони були, скажімо, в Італії протягом двох років, а тепер знайшли чудову пропозицію роботи у Чехії і хочуть переїхати сюди. Але вони не можуть отримати тимчасовий захист тут, тому що вже мали його в іншій країні.
Tak například tohle by byl dotaz, se kterým můžou přijít
Наприклад, із такими питаннями вони можуть прийти до вас?
Безумовно, ми часто з такими питаннями стикаємося.
Určitě to řešíme, to řešíme často a tady v té oblasti jsme zahájili šetření a vydali jsme docela dlouhé zprávy, protože české úřady, pokud už někdo má dočasnou ochranu v jiném členském státě a přijde k nám, tak ty žádosti vyhodnocují jako nepřijatelné.
І в цій області провели багато досліджень, тому що чеська влада, якщо хтось вже має тимчасовий захист в іншій державі-члені Є С і приїжджає до нас, оцінює ці заявки як неприйнятні, що означає, що вони навіть не розглядають заяву, вони не оцінюють її, вони ставлять на ній штамп неприйнятності.
To znamená, že tu žádost ani nenaberou, neposoudí, dají tam razítko nepřijatelnosti a ten člověk Vlastně žádnou ochranu a nezíská ani žádnou stipendium
І ця особа фактично не отримує ніякого захисту. Органи влади в таких випадках кажуть, що іноземець має повернутись у країну, де отримав перший тимчасовий захист.
Úřady ho vlastně odkazují, že by se měl vrátit do té země, kde získal dočasnou ochranu původně.
Але ми вважаємо, що коли такі люди тікали від війни, то вони їхали до найближчих країн – Польщі, Словаччини, Угорщини, але потім починають вирішувати, як ви сказали, питання роботи, школи або, наприклад, у когось є родичі в інших країнах.
Ale vlastně my máme za to, že já si myslím, že pokud ti lidé vlastně utíkali z války, tak se ve většině případů udali do těch nejbližších zemí, což je Polsko, Slovensko, Maďarsko, a tam třeba získají tu dočasnou ochranu.
Тому це досить нормально, коли люди хочуть переїхати з однієї країни-члена Є С до іншої.
A pak začínají řešit právě, jak jste říkala, zaměstnání, začínají řešit školu, případně někde se rodině daří líp a má část rodiny někde jinde.
І ми вважаємо, що поки діє директива про тимчасовий захист, ці люди повинні мати можливість переїжджати з однієї країни в іншу і завжди отримувати тимчасовий захист.
Takže je docela přirozené, že se chtějí přestěhovat z jedné členské země do druhé. A my máme za to, že pokud ta směrnice o dočasné ochraně platí a ona pořád platí, tak ti lidé by měli mít možnost stěhovat se z jedné země do druhé a vždycky získat dočasnou ochranu v tom členském státě, kde pobývají.
На практиці це працює так. Існує електронна платформа, на якій позначаються надані тимчасові захисти. І якщо хтось у Німеччині, наприклад, вносить інформацію про те, що особа отримала тимчасовий захист, то тимчасовий захист автоматично анулюється в початковій державі-члені.
Ono to prakticky funguje tak, že je platforma, kde ty dočasné ochrany jsou vyznačené, vyznačeny, elektronická platforma.
Так що особа може користуватися тимчасовим захистом тільки в одній країні.
A pokud vlastně někdo, Německo například zadá, že ten člověk má dočasnou ochranu, tak se automaticky zruší vlastně v původním, v původním členském státě.
І державні органи повинні одне одного про це інформувати і позначати в цій системі. Але Чехія чи не єдина країна разом з Грецією, а тепер і Польщею, в якій фактично не можна змінити країну захисту.
Takže člověk jako může požívat tu dočasnou ochranu jenom v jednom členském státě, v jiné ve dvou. A ty státní autority vlastně by se měly informovat a vyznačovat to do toho systému.
Але це працює в інших країнах Європейського Союзу. Так що, якщо ви маєте тимчасовий захист у Чеській Республіці, але потім переїдете в Німеччину, у Францію або в Іспанію, то отримаєте захист в Німеччині, Франції або в Іспанії.
Ale Česká republika jako skoro jediná, ještě Řecko a teď nově i Polsko vlastně neumožňuje změnit tady tu zemi ochrany. Ale jinde to funguje, jinde v Evropské unii. Takže pokud máte dočasnou ochranu v České republice a přestěhujete se do Německa, do Francie, do Španělska, tak tam získáte tu německou, francouzskou, španělskou a česká vám bude zrušena.
А захист в Чеській Республіці буде анульовано. Але повернутись назад до нас уже не вийде. І я б, напевно, рекомендувала людям у таких випадках звертатися до суду.
Ale naopak zpátky k nám to nejde.
Бо ми вирішуємо такі питання, але, як я вже сказала, у нас немає примусових повноважень.
A já bych asi doporučovala lidem, my to řešíme, ale jak jsem říkala, nemáme vynucovací pravomoci, takže my jsme tady v té oblasti vydali nějaké jako právní názory a chceme, aby se ty lidi obraceli na soud.
Ми надали деякі юридичні висновки, звіти, і рекомендуємо людям із такими проблемами звертатися до суду, аби вони подали заяву про тимчасовий захист, їм її позначать як неприйнятно.
Pokud vlastně uh, podají tu žádost o dočasnou ochranu, ta jim vyznačí tu nepřijatelnost, tak přímo s tím papírem, s tou žádostí uh, o dočasnou ochranu jít uh, vlastně na soud a podat žalobu na nezákonný zásah s tím, že v drtivé většině případů soudy tady rozhodují ve prospěch právě tady těch cizinců, protože taky mají za to, že to není v souladu s právem Evropské, Evropské unie.
Потім безпосередньо з цим папером, із заявою про тимчасовий захист вони звернуться до суду і подадуть позов. Зараз в переважній більшості випадків суди ухвалюють рішення на користь іноземців, тому що вони також вважають, що це не відповідає європейському праву, законодавству Європейського Союзу. Але, як я розумію, позов до суду є крок, якого деякі можуть боятися, тому добре зв'язатися з некомерційними організаціями, які допомагають іноземцям.
Ale zase chápu, že ta žaloba na soud je krok, kterého se můžou někteří obávat, tak je dobré kontaktovat nějaké neziskové organizace, které pomáhají cizincům, oni pomůžou se sepsáním té žaloby, dělají to zdarma a stejně tak není nutné vlastně platit žádný poplatek při podání té žaloby na soud.
Вони допоможуть зі складанням позову, роблять це безкоштовно, а при подачі позову до суду фактично не потрібно платити жодних зборів.
Занепокоєння у людей викликає і те, що такий судовий процес може бути тривалим і коштувати великих грошей.
Tady je spíš obava, že takový ten soudní proces může být dlouhý a stát spoustu peněz na právníky. V tomhle případě, protože to je žaloba na nezákonný zásah, tak ty soudy rozhodují velmi rychle.
У цьому випадку, оскільки це позов через незаконне втручання, то суди приймають рішення дуже швидко.
Určitě to netrvá roky, jsou to tři, čtyři, pět, šest měsíců.
Можливо, процес буде три, чотири, п'ять, шість місяців.
Záleží samozřejmě na soudu, tak obecně, ale netrvá to tak dlouho.
Звичайно, це залежить від суду. І для тих іноземців, які подаються на тимчасовий захист, це є безкоштовним.
Netrvá to tak dlouho a pro, pro tady ty cizince, kteří žádají o dočasnou ochranu, je to zdarma.
Але загалом є й багато юристів, адвокатів, які надають юридичні консультації людям з України безкоштовно.
Ale je i spousta právníků, advokátů, kteří poskytují uh, právní poradenství uh, lidem z Ukrajiny zdarma.
На сайті Чеської асоціації адвокатів є список адвокатів, які безкоштовно допомагають людям з України.
Takže na seznamu na České advokátní komory, tak tam je seznam pro bono právníků pro lidi Ukrajiny.
І я знаю, що їх багато в Празі та Брно, тому люди можуть зв'язатися з ними, і вони можуть допомогти із підготовкою цього позову.
A vím, že v Praze jich je hodně, v Brně taky, takže to většinou můžou lidi obrátit kontaktovat, oni jim pomůžou s
Ще одне гаряче питання – житло.
Ještě žhavá otázka je bydlení, protože teď v září vlastně přestane platit norma nebo jako o možnosti bydlení zdarma, respektive za podporu státu.
Адже тепер у вересні перестає діяти норма закону про можливість безкоштовного проживання або з державною підтримкою. Чи вирішує Офіс омбудсмена ситуацію, яка може виникнути із багатьма пенсіонерами, наприклад, або мамами, які мають по двоє дітей і просто не можуть реально знайти роботу з такими часовими навантаженнями?
A jestli kancelář ombudsmana už nějak řeší tu situaci, co může nastat, kdy spousta důchodců například, nebo maminky, který, které mají dvě, tři děti a prostě nenajdou si realisticky práci s takovou
Що їм робити? Чи треба готуватися, щоб їхати додому? Чи, можливо, готується якийсь форс-мажор план дій?
Це складне питання. Фактично, умови проживання змінилися ще в липні минулого року, коли період безкоштовного проживання був скорочений до ста п'ятдесяти днів.
To je těžká otázka. <laughs> Ono ke zpřísnění toho bydlení vlastně došlo už loni v červenci, kdy se zkrátila ta doba na sto padesát dní bezplatného ubytování. A my jsme už tenkrát, ombudsman a zástupce ombudsmana, skutečně vyzývali vládu, ať zváží tady tyto kroky, protože jsme měli strach, že opravdu dojde k tomu, že skončí hodně lidí na ulici.
І ми, омбудсмен і заступник омбудсмена, насправді закликали уряд розглядати ці кроки, тому що ми боялися, що це може закінчитися тим, що багато людей опиняться на вулиці.
V září pak došlo k dalšímu zpřísnění a opětovně jsme na to upozorňovali a víme i máme různé informace, že dochází k vykořisťování lidí právě v souvislosti s bydlením, že někteří právě za to bydlení musí platit nějakými svými službami.
Потім у вересні відбулися чергові зміни, і ми знову звернули на це увагу. І ми знаємо, у нас є різна інформація про те, що відбувається експлуатація людей у зв'язку з житлом, що деякі люди повинні платити за це житло деякими своїми послугами.
A myslím si, že to není v pořádku, protože ta směrnice o dočasné ochraně říká, že stát musí zajistit přiměřené ubytování všem lidem s dočasnou ochranou nebo poskytnout nějaký finanční příspěvek.
І ми вважаємо, що це неправильно, тому що директива про тимчасовий захист говорить, що держава повинна забезпечити адекватне житло для всіх людей з тимчасовим захистом або надати якусь фінансову підтримку.
A pokud máme za to, že se to úplně neděje a hlavně teď potom první devátý máme strach, že opravdu dojde k tomu, že spousta zranitelných lidí skončí na ulici, ale víme, že se to na úrovni ministerstev řeší, probíhá nějaké šetření, probíhá mapování všech těch lidí, kteří jsou v tom nouzovém ubytování, což jsou ubytovny, jsou to nějaké ty kempy a podobně, ale asi nejčastěji to budou ubytovny.
І у нас складається враження, що цього взагалі не відбувається. І особливо зараз, після першого вересня, ми хвилюємося, що багато вразливих людей опиняться на вулиці. Але ми знаємо, що цим питанням займаються на рівні міністерств, проводять дослідження, складають карти всіх цих людей, які перебувають у тимчасових гуртожитках, таборах тощо. Але, ймовірно, найчастіше це будуть гуртожитки.
Takže stát se vlastně snaží zmapovat, kteří lidi tam jsou, jak moc jsou zranitelní a tady z těch lidí si vytipovali nějakých dva tisíce nejzranitelnějších lidí a budou se snažit pomoct nějaké bydlení, ale přiznám se, nevím, já se toho trochu bojím, co bude potom první září, protože najít si, najít si bydlení na realitním trhu je těžké pro, i pro české lidi, natož pak pro někoho z Ukrajiny.
Тому держава намагається визначити, які люди там перебувають, наскільки вони вразливі. І вони вибирають близько двох тисяч найбільш вразливих людей, і вони намагатимуться допомогти їм знайти житло. Але, зізнаюся, я дещо стурбована тим, що станеться після вересня. Тому що знайти житло на ринку нерухомості важко для чеських громадян, не кажучи вже про когось з України. І ми не знаємо, що буде далі.
A, a nevíme, co bude, a obávám se, že to neřeší ani, ani ministerstvo.
Я боюся, що навіть міністерства поки що не знають.
Фінансова допомога, згідно з директивою, існує, але не відповідає реальності ринку.
No, on ten příspěvek dle směrnice existuje, ale, ale není
Звісно, цієї допомоги недостатньо.
Určitě není dostatečný.
Зараз прийнято поправку до Lex Ukrajina сім, тому виплати збільшилися, але мені здається, що тільки для людей з інвалідністю надбавка збільшилася на певну суму.
Ani to teď proběhla novela Lex Ukrajina sedm, tak se tam zvýšil příspěvek, ale myslím, že jenom pro lidi se zdravotním postižením se příspěvek určitě zvýšil.
Ale je důležité zdůraznit, že tato změna se opravdu plánuje a že nevyplatí se čekat poslední chvíli a doufat, že se to nějak vyřeší a je taky
Але важливо підкреслити, що всі ці зміни дійсно плануються і що не варто чекати до останньої хвилини і сподіватися, що все якось владнається. І, безумовно, варто подивитися на вашу ситуацію з житлом сьогодні, принаймні на кілька місяців наперед.
situaci s ubytováním už teď dneska aspoň pár měsíců.
І я б ще радила контактувати з некомерційними організаціями, чи то Харіта, чи то ОПУ, СІМІ, які працюють над цими питаннями, або звертайтесь до муніципалітету, соціального відділу вашого муніципалітету, який дійсно може допомогти.
A jestli bych tomu ještě mluvila určitě případně kontaktovat nějaké neziskové organizace, ať už Charita nebo O P U nebo S I M I, které působí v tom úkolí, oni se taky snaží pomáhat vlastně najít těm lidem bydlení, případně kontaktovat tu obec, sociální odbor obce, který můžou taky pomoct.
Існують ще якісь питання, які Офіс омбудсмена вважає пріоритетними щодо українських біженців?
Jsou ještě nějaké otázky, které kancelář ochránce práv vidí jako prioritní ohledně ukrajinských co by se mělo řešit?
Для нас важливе питання дітей, тому що часто сюди приїжджають неповнолітні без супроводу дорослих, які або приїжджають з України самі, або приїжджають у супроводі батьків, а потім батьки залишають їх тут і повертаються в Україну.
Za nás jsou důležité ještě děti, často chodí nezletilé děti bez doprovodu a to jsou vlastně děti do osmnácti let, kteří přijdou buď sami z té Ukrajiny, anebo přijdou v doprovodu třeba rodičů a rodiče je pak tady nechají a vrátí se na Ukrajinu.
На жаль, у нас є інформація, що дуже часто діти віком до вісімнадцяти років змушені працювати тут, у Чехії, щоб заробити на життя.
Uh, tak uh, máme bohužel informace o tom, že velmi často právě děti pod osmnáct let, osmnáct let musí pracovat v České republice, aby si vydělali vlastně vůbec na život, že velmi často pracují na stavbách, pracují třeba v úklidu a nemají informace vůbec o dočasné ochraně, o humanitární dávce, nemají informace o tom, jaké mají práva, jaké mají povinnosti.
Дуже часто вони працюють на будівництвах, прибирають, наприклад, і не мають інформації про тимчасовий захист, не мають інформації про гуманітарні пільги, не мають інформації про те, які вони мають права, які вони мають обов'язки, і вони часто перебувають у руках агентур, які їх селять, потім перевозять на будівництво, де вони працюють за житло, або де вони працюють безкоштовно і отримують житло та їжу, а ввечері забирають назад до гуртожитка.
A třeba i často bývají vlastně v náručí nějaké agentury, která někde ubytuje, pak je převeze na staveniště, kde pracují za byt, kde pracují zadarmo a dostávají vlastně byt a stravu.
Ці люди не користуються державною підтримкою.
Pak je večer odveze vlastně zpátky na to, na tu ubytovnu a, a nevyužívají vlastně té pomoci toho státu.
Ми знаємо, що це відбувається. Знаємо, що є організації, які намагаються відслідкувати цих дітей. Ла Страда, наприклад, виїжджає безпосередньо на місце, шукає цих дітей і намагається пояснити їм в загальних рисах, на що вони мають право і що вони можуть піти до школи.
A my víme, že se to děje a, a víme, že jsou organizace, které se snaží tady ty děti dohledávat, například La Strada přímo chodí do terénu a hledá tady ty děti a snaží se jim různě vysvětlit vůbec jako ty podmínky, na co mají nárok a že mají chodit do školy, protože jsou třeba i třináctileté děti, které už takhle pracují.
Тому що є і тринадцятирічні діти, які вже працюють таким чином. Нас інформують про це громадські організації, і ми говорили з інспекціями праці, і вони також сказали, що знають, що таке відбувається, але мають точно знати, де ці діти працюють, щоб їм допомогти, щоб вони могли провести перевірку.
Nás o tom informují ty neziskové organizace a mluvili jsme i s inspektoráty práce a ty nám taky říkají, že ví, že se to děje, ale oni potřebují vědět, aby těm dětem pomohli, kde pracují, aby tam pak mohli vykonat tu kontrolu. A jak vykonají kontrolu a třeba tam naleznou ty děti, tak můžou kontaktovat OSPOD, což je orgán sociálně právní ochrany dětí, a ti těm dětem už pak pomohou.
Коли вони її проведуть і, можливо, знайдуть там дітей, вони можуть зв'язатися з ОСПОДом, який є органом соціального захисту дітей.
Jo, ale je to těž, těžko řešitelná situace, dokud děti vlastně se ne, nevymaní tady z těch zprostředkovatelů práce nebo, nebo nevyhledají někoho, kdo by jim pomohl.
І ті зможуть допомогти. Так, це складна ситуація, з якою важко впоратися, доки діти не звернуться, я не знаю, до трудових посередників або до когось, хто може їм допомогти.
Ale to je přece nelegální nechat třináctileté
Але ж це нелегально – лишити тринадцятирічну дитину за кордоном.
I do trestního práva.
Безумовно, тут ми вже переходимо до кримінального права.
A jaký je ten věkový limit vlastně, kdy dítě může dítě v cizině může zůstat
З якого віку дитина з-за кордону може перебувати у Чехії без супроводу дорослих?
Думаю, це на розсуд батьків.
To asi záleží na zvážení rodičů.
Я б не сказала, що є вікові обмеження.
Řekla, že není nějaký věkový limit, ale obecně podat žádost o dočasnou ochranu mohou děti starší patnácti let.
Загалом діти старше п'ятнадцяти років можуть подати заявку на отримання тимчасового захисту. І якщо вони його продовжать, то теж можуть це робити самі.
I si ji prodloužit, tak to můžou sami.
Чи займаєтеся ви питаннями освіти, доступу до шкіл?
Zabýváte se i otázkou školství? Zabýváme se otázkou školství a řešíme vlastně třeba to, že se některé děti nedostanou do škol.
Так, ми займаємось питанням освіти. І зараз маємо справу з тим, що деякі діти не потрапляють до шкіл. Існує така процедура, де батьки дитини повинні знайти школу в районі свого проживання.
Tam funguje taková kaskáda, že to dítě by si mělo, rodiče dítěte by si mělo najít školu, kde bydlí, ve své spádové oblasti.
І якщо ця школа переповнена, директор повинен зв'язатися з засновниками цього навчального закладу, і вони повинні знайти наступну найближчу від місця проживання школу.
A pokud ta škola je plná, tak ředitel by měl kontaktovat zřizovatele té školy a ti měli najít nejbližší další školu od toho místa, kde bydlí.
А якщо це неможливо, то інформація переходить до регіональної влади.
A pokud se to ani tak nedaří, tak to vlastně postupuje i ten krajský úřad a pokud se ani Kraj nepodaří najít školu, tak by měl krajský úřad kontaktovat ministerstvo.
Якщо вони також не можуть знайти школу в цьому регіоні, Тоді регіональна влада повинна зв'язатися з міністерством. Проблема в тому, що ми знаємо, що інформація може десь застрягти, що процедура десь не працює, вона може дійти до засновника школи, але далі не доходить.
Uh, problém je v tom, že víme, že se to třeba někde zasekne, že tady ta kaskáda nefunguje, že to třeba dojde ke zřizovateli, ale pak uh, dál už se to neřeší, že se to k tomu ministerstvu nedostane.
Не доходить до міністерства, і тоді проблема фактично залишається невирішеною, а діти перебувають у так званих списках очікування і чекають, поки звільниться місце в школі.
A pak vlastně ten problém zůstává neřešený a ty děti jsou na takzvaných čekacích listinách a čekají, až se uvolní místo ve škole. Ale vlastně každé dítě, které přijde do České republiky, tak uh, musí do devadesáti dnů uh, začít plnit povinnou školní docházku.
За законом, кожна дитина, яка приїжджає до Чехії, повинна почати обов'язкове навчання протягом дев'яноста днів.
Vlastně má zatím tři měsíce na adaptaci, uh, aby se naučil česky, ale potom po těch, po těch třech měsících musí začít chodit do školy a je to podle zákona.
Фактично, вони мають три місяці на адаптацію, вивчення чеської мови, але після цих трьох місяців вони повинні почати ходити до школи.
A pokud třeba začne chodit do školy, tak vlastně můžou právě české orgány kontrolovat tady ty rodiče a zjišťovat, proč ty děti nechodí do školy.
І якщо вони не починають ходити до школи, то чеська влада може перевіряти батьків і з'ясовувати, чому діти не ходять.
Já třeba vím, že jako probíhá nějaká paralelní výuka na Ukrajině, ale to se u nás tady podle zákona nebere jako výuka do české školy.
Я знаю, що в Україні відбувається деяке паралельне навчання, але це не вважається заміною навчання в чеській школі. Тож діти повинні ходити до школи.
A rodiče pak právě mají obavy samozřejmě na internetu koluje spousta flámů, že napíšou vám strašnou pokutu a zakážou vstupovat do Evropské
Так, і потім батьки переживають. В інтернеті ходять багато чуток, що вам випишуть страшний штраф і назавжди заборонять в'їзд до Європейського Союзу.
Ні, ні, це не так.
unie a Jo, to ne.
І що це буде величезною проблемою, якщо ваша дитина не ходить до школи.
Bude to obrovský problém, jestli vaše dítě nebude ve škole, ale jak říkáte, že se to někde zasekne, dítě se do školy nedostane a pak člověk je v toho stresu a neví, co má dělat.
Але, як ви кажете, це питання може десь застрягнути, і дитина не може потрапити до школи. А це викликає стрес, і батьки не знають, що робити.
Jasně, to chápu. Uh, musí jakoby
Так, так, я це розумію.
То що робити батькам?
opakovaně například jednou za měsíc škole oznámit?
Чи повинні вони постійно нагадувати про себе школі?
Pokud někdo právě, uh, když dítě se nedostane do školy, tak já bych doporučovala vyžadovat nějaké rozhodnutí od té školy.
Якщо дитина не потрапляє до школи, я б рекомендувала вимагати від навчального закладу письмову відмову, аби мати це рішення письмово, мати причину, і тоді із цим можна буде розбиратися.
Ať to prostě mít písemně. Proč? A pak už se to dá řešit. Jít na nadřízený orgán nebo se obrátit na nás, ale je důležité mít to rozhodnutí a nenechat se odradit jen osobně.
Звертатися до вищих органів або до нас, але важливо мати це рішення, щоб директор не просто сказав «ми переповнені», потім батьки пробують інші школи, там не виходить, і тоді з цим нічого не можна зробити, якщо у вас немає рішення на руках.
Aby třeba ten ředitel neřekl, máme plno a dítě někdo zkusil zkoušet na jinou školu, ale nedostal se pro... a pak se s tím nedá nic dělat, pokud vlastně člověk nemá žádné rozhodnutí té ruce. Pokud máte, už se to dá řešit a už to oficiální a už se dá jít na tu vyšší úroveň, kde by vlastně ten stát měl pomoci najít, uh, najít další školu.
Якщо є, то це вже офіційно, і ви можете перейти на вищий рівень, де, власне, держава повинна допомогти знайти іншу школу.
Dá se to řešit i s e-mailem, anebo musí být vyloženě
Чи можна це вирішити за допомогою електронного листа від школи? Чи це має бути виключно документ із підписом і печаткою?
Jestli se dá e-mailová komunikace považovat za... Já bych vyžadovala rozhodnutí.
Я б вимагала письмову відмову.
To, ta e-mail, ten e-mail se dá vždycky doložit, ale jako rozhodnutí té školy má, má razítko.
Електронний лист теж завжди можна докласти як підтвердження, але переконайтеся, що рішення школи має печатку, підпис директора.
A jak tady celou dobu říkáme, že se lidé na vás můžou obrátit, tak to vlastně probíhá jak?
Ми постійно кажемо, що люди можуть зв'язатися із вами. Як відбувається комунікація? Чи можуть вони дзвонити українською, чи лише чеською?
Že se můžou ukrajinštinou nebo jenom česky zavolat, napsat, přijít, přijet?
Чи можна писати, приходити, приїжджати?
Můžete všechno.
Можна все. Напевно, найпростіше написати електронного листа на адресу, яку ви бачите на екрані, або на нашому сайті, там на будь-який імейл ми передаємо листи один одному.
<laughs> Můžete asi nejjednodušší napsat e-mail, je to podatelna zavináč ochránce tečka cé zet nebo na našich stránkách, je na jakýkoliv e-mail, my už si ho tam většinou mezi sebou předáme. E-mailem, lze to i telefonicky, lze to osobní návštěvu v Brně, máme otevřeno vlastně každý den pro veřejnost od osmi do čtyř, je tam osobní příjem těch podnětů, a nebo i dopisem klasickým, takže nebo datovkou vlastně, to, to nám je celkem jedno.
Звернутись можна і телефоном, і під час особистого візиту в Брно. Ми відкриті щодня для громадськості з восьмої до четвертої. Там особисто приймаємо питання, або можете написати нам класичного листа, чи за допомогою датової схранки. Немає значення. Ми говоримо чеською, англійською, німецькою, російською, французькою мовами.
My mluvíme česky, pak je tam nějaká angličtina, němčina, ruština, francouzština.
Я не впевнена, що у нас зараз є хтось, хто розмовляє українською, але ви можете писати українською, і ми перекладемо.
Ukrajinsky, to si nejsem jistá, jestli tam někoho máme, kdo mluví, ale můžete napsat i v té ukrajinštině s tím, že my si to přeložíme.
Якщо це просте питання, ми зможемо перекласти самі за допомогою перекладача, але якщо потрібний офіційний лист, то подамо на професійний переклад.
Pokud je to nějak něco jednoduššího, tak to zvládneme sami, pak si to případně přehodíme do překladače, ale pokud je potřeba už nějaký oficiální dopis, tak to zadáme na překlad. Takže vždycky se nějak domluvíme.
Завжди зможемо домовитись. Правда, на дзвінки українською відповідати вміємо не дуже, але електронні листи українською вирішуємо.
Je pravda, že to telefonování v ukrajinštině nám moc nejde, ale, ale e-maily, e-maily to řešíme v ukrajinštině. A může toho člověka někdo zastupovat?
А може хтось звернутися до вас від імені людини з України, наприклад?
Так, це можливо, якщо це не родич людини, то їм потрібна довіреність, щоб представляти її.
Může, může to být, pokud to je někdo cizí, tak, tak to chce pravomoc, že má vlastně plnou zastupování.
Якщо вони батьки, то можуть представляти дітей за законом, або якщо це юрист чи хтось із некомерційної організації.
A pokud jsou to rodiče dítěte, tak tam je to ze zákona, nebo máte i právníka nebo někoho z té neziskové organizace. My třeba o těch neziskových organizací jako víme o spoustě případů, co se děje, protože oni už pokud když neví, tak už napíšou nám a na základě těch, klientů se s nimi domluví a pak se nám a my můžeme řešit.
Ми, наприклад, знаємо загальну ситуацію і проблеми від некомерційних організацій, оскільки вони, якщо чогось не знають, пишуть нам, і ми можемо допомогти вирішувати. Ми зараз говоримо про індивідуальні проблеми людей.
Třeba tady se bavíme o těch individuálních problémech těch lidí, ale my pokud zjistíme, že ten problém jako je systematický a děje se třeba v celé České republice, tak to vlastně můžeme řešit uh, systémově, že sesbíráme ty podněty a jdeme s tím, jdeme s tím prostě buď napsat na úřady, nebo to, uh, nebo to říkáme na jednáních, protože my se zúčastníme různých mezirezortních jednání a různých výborů a tam třeba vlastně říkáme, co je špatně, co nefunguje a takhle můžeme vznést i ty problémy těch
Але якщо ми дізнаємося, що проблема системна і відбувається, наприклад, по всій Чехії, тоді ми можемо справді вирішити це системно, збираючи історії та йдучи з ними до вищих органів. Ми намагаємось написати владі чи говоримо про проблеми на зустрічах, тому що ми беремо участь у різних міжвідомчих нарадах і різних комісіях. І там говоримо, що не так, що не працює, і таким чином можемо підняти ті індивідуальні проблеми людей.
Чи співпрацювали ви з владою над створенням Lex Ukrajina сім, наприклад?
jednotlivců. Spolupracovali jste třeba Lex Ukrajina
Ми співпрацювали в тому сенсі, що закон надходив до нас для коментарів, коли він був на стадії розробки.
Spolupracovali jsme v tom smyslu, že nám to šlo k připomínkám, jak se podával ten zákon, tak to šlo rezortu k připomínkám, tak my jsme k němu taky uplatňovali připomínky a vlastně ke všem, tedy do Lex Ukrajina sedm, ke všem těm zákonům jsme uplatňovali připomínky a snažíme se vlastně o to, aby to bylo v souladu s právem Evropské, Evropské unie.
Тож ми надавали коментарі до нього, до Lex Ukrajina сім і фактично до всіх попередніх законів. Ми намагаємося переконатися, що вони відповідають законодавству Є С. А потім відбувається врегулювання цих коментарів, в якому ми також беремо участь.
A pak do toho probíhá vypořádání těch připomínek, kterého se taky zúčastníme.
Тож ми беремо участь у переговорах з міністерствами і з іншими учасниками процесу.
Takže my vlastně se jak jednání na ministerstvech, tak vlastně jednání.
Ми намагаємося бути усюди.
Коли людина звертається до вас у будь-який із згаданих нами способів, коли вона може очікувати на відповідь?
Se člověk na vás obrátí, ať už jakýmkoliv z těch způsobů, co jsme zmínili, tak kdy vlastně... Jak to přijde, tak my s tím, s tím uživatelem se většinou spojíme hned.
Коли надходить питання, ми зазвичай одразу зв'язуємося з особою. Якщо хтось пише, що ситуація надзвичайна, це терміново, чи, можливо, у питання є обмеження за часом, ми дійсно відповідаємо одразу.
Pokud tam navíc někdo třeba napíše urgentní, že to třeba spěchá, že tam je nějaký časový limit, tak opravdu odpovídáme ihned, že píšeme tím e-mailem nebo voláme. A buď se snažíme toho člověka navést, na koho by se měl obrátit, nebo mu teda nějakým způsobem poradit.
Або пишемо електронною поштою, або дзвонимо і намагаємося підказати людині, з ким її слід зв'язатися.
Pokud zjistíme, že tam je opravdu velké pochybení, tak my vyzveme ten úřad, aby nám vlastně sdělil, co v případě tady toho cizince nebo někoho jiného, co ten úřad vlastně udělal a proč to udělal.
Якщо ми вважаємо, що сталося якесь дійсно серйозне порушення, ми просимо уряд чи установу поділитись із нами, що у випадку із цим іноземцем ця установа насправді зробила і чому вона це зробила.
A tomu úřadu dáváme měsíc na vyjádření.
І ми даємо їй місяць на відповідь. І якщо вона відповідає, і ми бачимо, що все в порядку, то вважаємо, що все гаразд.
A pokud nám ten úřad odpoví a my zjistíme, že všechno je v pořádku, tak pak máme za to, že to teda je v pořádku, a pokud je tam teda pochybení, tak píšeme jako delší zprávu a to už záleží
А якщо порушення було, то ми пишемо довший звіт, і це залежить від того, наскільки питання є юридично важким.
Якщо це дійсно складна справа, ми пишемо її довше, тому що цей звіт – це вже щось на кшталт рішення суду, але воно не є обов'язковим до виконання.
Pokud je to právně těžké, pokud je to opravdu nějaká složitá kauza, tak na to trvá dýl to napsat, protože ta zpráva o šetření to už je něco jako rozhodnutí toho soudu, ale není to závazné.
А якщо це щось простіше, це займає менше часу.
A pokud je něco jednodušší, tak to trvá uh, kratší dobu.
І тоді ми вирішуємо це безпосередньо з органами влади, а не з людиною.
Ale to už se pak jako řeší na, na těmi úřady, ne s tím dotyčným.
З людиною ми вирішуємо дійсно актуальні справи, де нам потрібно зробити щось швидко.
S tím dotyčným řešíme také jako takové ty aktuální, kde je potřeba rychle něco.
Тому я думаю, що ми досить гнучкі, ми намагаємося реагувати швидко.
Takže myslím, že jsme docela flexibilní. Se snažíme odpovídat rychle. Ještě na zakončení bych se chtěla zeptat, jestli máte nějaké praktické rady nebo tipy, co třeba někomu, kdo ještě ten celý proces komunikace ne, nevyzkoušel, nezažil.
Наостанок хотіла би запитати, чи є у вас якісь практичні поради чи підказки, які були б корисними для тих, хто ще не спробував весь процес комунікації, не пережив його.
Ви завжди можете зателефонувати, просто запитайте, ми завжди відповідаємо.
Tak vždycky nám můžete zavolat, prostě se zeptat, to jako my vždycky odpovíme.
Але практично, якщо ви хочете побачити щось, наприклад, що ми робимо в якихось окремих сферах, у нас є веб-сайт, де є наші звіти.
A prakticky pokud chcete třeba i vidět něco, jako čím se zabýváme v těch jednotlivých oblastech, tak my máme na stránkách na w w w tečka ochránce tečka cz tam je evidence stanovisek a tam jsou naše zprávy.
Там є окремі категорії, такі як право іноземцям, тимчасовий захист, є також пошук за ключовими словами, наприклад, війна в Україні.
A tam se podle jednotlivých oblastí, jako třeba cizinecké právo, dočasná ochrana, a je tam i vlastně rejstřík slov, kde je heslo válka na Ukrajině, takže se dá třeba zadat to heslo válka na Ukrajině a vyjedou vám všechny naše zprávy a stanoviska, které jsme řešili v souvislosti právě s ruskou invazí.
Тож ви можете ввести ключову фразу «війна в Україні», і ви отримаєте всі наші звіти, які розглядалися у зв'язку з російським вторгненням. І тут наші звіти можуть бути корисними і в суді.
A tady ty naše zprávy se dají použít i u soudu.
Власне, якщо хтось, як я вже сказала, хоче звернутися до суду, він може прикріпити наш звіт, де узагальнена правова аргументація.
Vlastně někdo, jak jsem říkala, chce jít na ten soud, tak může přiložit tu naši zprávu o šetření, kde je shrnuta ta právní argumentace a soudy vlastně třeba i v případě, jak jsme řešili tu nepřijatelnost žádosti, tu nemožnost změnit zemi dočasné ochrany, tak soudy k té naší zprávě přihlídly a vlastně uh, pak uh, pomohli tomu stěžovateli.
І суди, наприклад, як у випадку із питанням неприйнятних заяв та неможливістю змінити країну тимчасового захисту, суди звернули увагу на наш звіт і фактично допомагають заявникам. Так що це можна використовувати.
Дуже вам дякую.
Takže Já moc děkuju. Já taky děkuju.
Я теж.